Так, ну і ще раз нагадаємо, що Київ цієї ночі відбив чергову комбіновану атаку росіян. І маємо вже наслідки, адже уламки збитої ворожої цілі упали в Деснянському та Дніпровському районах міста. Про це повідомило міській військовій адміністрації. Ось детальніше про наслідки російської атаки розповість наша колега Юлія Махових. Вона з нами вже на зв'язку. Юлю, вітаємо тебе. Отже, що тобі вдалося дізнатися? Чекаємо від тебе подробиці деталей.
Ще раз вітаю, Андрію, і доброго ранку всім нашим глядачам. Так, цієї ночі ворог вкотре атакував столицю і загалом повітряну тривогу від початку доби оголошували аж чотири рази, і вона тривала у сукупності п'ять годин. Я скажу, що уламки збитих ворожих цілей упали у двох районах міста. Ну, про це, власне, повідомили у міській військовій адміністрації. Також відомо про те, що що ж летіло на Київ, а на Київ летіли шахеди, потім ворог підняв у повітря міги і випустив е, кинджал у напрямку Києва. Ну і після того вже злетіли стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять з аеродрому Саваслейка і теж запустили крилаті ракети уже теж у напрямку столиці та й інших регіонів України. Ну і скажу, що наші сили П П О мужньо відбивали всю атаку е, цієї ночі. І, власне, я сама прокидалася неодноразово від вибухів. Е, їх чули і мешканці Дніпровського району столиці. Про те, як вони пережили ніч, прошу пряму мову, будь ласка.
Біля п'ятої ранку. Е, спочатку був перший е, взрив, але десь далеченько так. А в три сорок так, а потім уже десь у п'ятої години е, так дуже, м- м- ми ще біля ліса там живемо, і там було дуже гучно, аж дому так страхнувся.
Дуже важко було, чесно, і зараз важко казати, тому що страшно було. Ракета над будинком пролетіла у нас. Ну, дуже часто в нас так виходить, що прилітає, і робота наших захисників ми бачимо, на жаль.
Не бачила ні пожежі, ні уламків, нічого не бачила. Було дуже темно, вимикали світло, тому нічого не було видно, але було дуже гучно, дуже гучно було.
Ну, прокинулась я, напевно, о третій, о третій, там, начало четвертого, отак от. Ну, десь далеко було. А потім уже годин в п'ять, ну, то було чутно поряд.
На підступах до Києва та у столиці було знищено близько півтора десятки ворожих дронів та кілька е, ракет, які, власне, росіяни атакували Київ. Ну і також відомо про те, що наші сили П П О е, збивали ворожі цілі і, власне, вони, е, уламки від них упали у лісопаркову зону Дніпровського та Деснянського району, як повідомили у військовій адміністрації. Ми намагалися знайти цю, це місце, місце цього падіння, і приїхали, власне, до Дніпровського району. І ліс, який знаходиться позаду мене, це саме та лісопаркова зона, власне, куди упали уламки, але з міркувань безпеки ми не будемо конкретно показувати цю локацію. Лише скажу, що е, на місці уже ліквідували пожежу. Про це нам розповів речник Де Ес Ен Ес Павло Петров. Давайте його послухаємо.
Рятувальники столиці зранку були залучені на гасіння двох пожеж в природних екосистемах в Дніпровському районі столиці. Це були два випадки. Перший рятувальники гасили одну пожежу на двох окремих осередках. Загальна площа пожежі стала, склала п'ятдесят квадратних метрів. Також на іншій точці в тому ж районі пожежа в природній екосистемі склала триста квадратних метрів. Можу сказати, що наразі всі пожежі ліквідовані повністю.
Ну а щодо займання у Деснянському районі, то за інформацією від Де Ес Ен Ес, там викликів не надходило, то певно сталася е, якась опечатка. Скажу, що також займання сталося у області, там теж горіли ліси. Ну, власне, е, ще про якісь наслідки будемо дізнаватися потім. А на цьому в мене все. Повертаю слово до студії.